Діяльність. Формула оця обрахунку однакова для всіх. Можливо, хтось скаже, це несправедливо, бо є різні посади, різна діяльність і, відповідно, різна відповідальність. Чому для всіх однаково? Дуже просто пояснюю. Згадайте ті часи, коли був товарообіг. А це з радянських часів. Товарообіг здійснювався радянськими рублями. Тобто людина працювала в той час і отримувала свою заробітну плату радянськими рублями. Тобто це були часи до 92-го року. Вже з січня 92-го року по вересень 96-го року товарообіг здійснювався купонокарбованцями. І відповідно вже в кінці серпня 96-го року вартість одного долара коштувала 182 тисячі купонокарбованців. В вересні 96-го року вже з'явилася гривня. І долар коштував 1,82 гривні на той час. Вже через пару років 1 долар коштував від 3 до 3,5 гривні. Потім 5 гривень за долар, 8, 10 і в 2014 році 1 долар коштував 15 гривень. В кінці 2014 року майже 29 гривень. Скільки сьогодні? За 40. І ось як це прив'язати на сьогоднішній час, якщо робити розрахунок пенсії. Це зробити неможливо. Але треба врахувати оцей товарообіг. І ось, якщо ми кажемо про однакову формулу для всіх, це ми і враховуємо той товарообіг, який був в той час. Для того, щоб зробити розрахунок пенсії для будь-кого, незалежно від діяльності, від фаху, від відповідальності працівника. Пенсія буде однакова з урахуванням цього товарообігу. Не буде таких розбіжностей, як зараз, у вигляді спецпенсій, у вигляді максимальних пенсій. Зараз так відбувається. Є мінімальна пенсія, є максимальна, а є спецпенсія. І розбіжності величезні, несправедливість при цьому. І щоб це не було, щоб цього не було, ми враховуємо одну формулу для всіх. Але при цьому, якщо